Черкащина посідає перше місце в Україні з виробництва валової сільськогосподарської продукції на душу населення – п'ять тисяч сто дев'яносто шість гривень, а це майже у два з половиною рази більше, ніж по Україні. А наскільки Черкащина є інвестиційно привабливою, ми будемо говорити напередодні масштабного інвестиційного форуму, який відбудеться двадцятого-двадцять першого вересня у Черкасах. Тож сьогодні у відвертій розмові перший заступник начальника Головного управління інвестиційно-інноваційної політики підприємства та зовнішніх зносин Каліничев Євген Володимирович та депутат Черкаської обласної ради Горбенко Наталія Арсентіївна.
Вітаю вас.
Вітаю вас.
Здравствуйте.
Євген Володимирович, перед тим, як ми будемо говорити про інвестиційну привабливість нашого регіону, розкажіть, будь ласка, про цей форум взагалі і хто буде його учасниками та запрошеними гостями.
Если позволите, я начну с того, что инвестиционный форум, идея проведения инвестиционного форума была как логическое продолжение э, всей той работы, которая сделана на протяжении двух лет. Э, то есть мы только в этом году провели около тридцати международных встреч, на которых презентовали Черкасскую область как инвестиционно привлекательный регион, э, показали все те отрасли, которые могут быть интересны для привлечения инвестиций, и э, всех тех партнеров, которые э, были на этих встречах, мы пригласили на этот форум. Э, скажу, что на данный момент э, у нас подтвердили свое участие около сорока представителей иностранных э, делегаций. Э, в том числе э, мы ожидаем приезд посла Франции, посла Бельгии, посла Грузии э, и еще несколько послов, которые в данный момент утверждают свое присутствие в связи с, скажем так, загруженностью графика. Да? Мы ожидаем делегации с США, с Германии, с Италии, с тех же стран, которые я сказал, что будут послы, потому что послы привезут с собой свои делегации. И хочу сказать, что форум организовывается на высочайшем уровне. Скажем так, первоочередно мы хотим пригласить наших гостей и показать им весь потенциал со стороны туризма. Для этого мы выбрали место проведения, это спорткомплекс «Селена», который размещен, скажем так, в одном из красивейших, красивейших мест. Это, скажем так, набережная Днепра, в центре соснового леса. То есть, в первую очередь, гости будут удивлены, скажем так, красотой, да, весь всей природы Черкащины. Но э, на территории спорткомплекса «Селена» мы э, разместили две рабочие площадки, на которых будут проводиться круглые столы. Сама программа форума предполагает скажем так, пленарное заседание, на котором будет презентована вся Черкащина в целом, во всех отраслях, которые есть на данный момент. А, Но мы из всей той массы выделяем э, самые основные, так как Черкащина есть э, регион сельскохозяйственный, э, в первую очередь, и самый крупный рабочий стол э, будет по агропромышленному развитию.
А якісь країни вже виявили зацікавленість для співпраці?
Да, это США, то есть к нам едут э, потенциальные инвесторы с э, Соединенных Штатов Америки. Э, это, скажем так, те потенциальные инвесторы, с которыми мы встречались на недавней э, поездке под руководством э, Сергея Борисовича Тулуба э, в, в штат Нью-Йорк. Э, там было несколько презентаций на трех форумах. Э, было много, ряд встреч с огромным бизнесом Нью-Йорка. Э, то есть не только которые работают в Соединенных Штатах Америки, а по всему миру, то есть самым крупнейшим. Их мы пригласили, э, и они уже подтвердили свое участие. Э, это в первую очередь, э, потому что это, скажем так, событие недавнего дня. Да? А помимо этого, э, есть конкретные компании, это э, с Германии, с Бельгии, которые приезжают э, для того, чтобы найти себя в, в сфере агропромышленного развития.
Угу.
То есть они заинтересованы в строительстве как коровников, э, так и работы, э, скажем так, по переработке, то есть перерабатывающей отрасли. То есть я хочу сказать, что есть конкретные э, люди, которые уже заинтересовались и уже ведут переговоры, э, с, возможно, с партнерами, а также ведут переговоры по поводу внедрения своих проектов. Также мы сейчас активно уже работаем с э, австрийскими инвесторами, которые приедут на наш форум по поводу э, работы в сфере альтернативной энергии.
Інвестиційний форум, пані Ані, це як підведення підсумків великої роботи. Тому що перед цим дуже велика була попередньо проведена робота на чолі з нашим главою адміністрації Сергієм Борисовичем Тулубом, тому що такий форум відбувався на Черкащині три роки назад, так же? І за ці три, ну, два роки, коли ми при владі, коли дійсно Сергій Борисович приділив цьому дуже велику увагу, перед цим ми, як депутати обласної ради, прийняли ряд програм, які стосуються, перш за все, зайнятості населення. Це про створення нових робочих місць. А інвестиційний форум – це теж дає поштовх для залучення інвесторів для створення нових додаткових робочих місць. Хочу сказати про туристичну нашу Черкащину. Ми теж роздивилися таку програму «Туристична Черкащина», де дійсно за теж затвердили цілу велику програму по розвитку туристичної галузі у нас на Черкащині. Цьому теж, якби попередньо були такі програми, які приймалися у нас в області. Хочу сказати, що велику увагу також приділилося створенню комунальних підприємств і логістичної нашої галузі, тому що Черкащина – це взагалі центр сьогодні нашої країни. І логістика дуже тут е, зручна і гарна. І вивчивши цю ситуацію, дійсно, Сергій Борисович приділив увагу, допустим, аеропорт, е, наш е, ЖД, ЖД, е, жил, е, железна дорога, це якраз автомобільне транспортне сполучення, це якраз і є логістика, яка сьогодні дуже велику увагу приділяється і тому, і цьому. І тому я думаю, що і іноземні інвестори, вони е, ну, мають сьогодні наміри працювати з нами, а тому ще багато дуже, от Євген сказав, багато дуже приїздило до нас послів, багато дуже приїздило різних компаній на протязі цих тільки останніх двох років, що якраз приділялося цьому велику увагу. Ще хотіла би сказати, що у нас є дуже великий потенціал, це і наша переробна промисловість, про яку вже говорили. Приборо, машинобудування, приборобудування теж велика є сьогодні у нас, ну, якби перспектива, тому що в нас є і підприємства, які можуть сьогодні, залучивши інвестора, можуть сьогодні спокійно розвиватися і працювати. Їм тільки треба певний дати поштовх. А якраз інвестиційний форум, він і є пошук тих інвесторів, які прийдуть, побачать, що у нас сьогодні є привабливість. І ще би я таке відмітила, от чому заінтересувалися іноземні, допустим, держави, іноземні е, компанії. Тому що сьогодні є всі умови для того, щоб інвестор прийшов і спокійно працював в нашій державі. Тому що на протязі останніх років не було такого спокою, не було умов. А для цього був прийнятий і новий податковий кодекс, для цього були прийнятий і новий закон про іноземні інвестиції, і додатково туди, ну, не то, що новий закон, а додатково туди створювалися умови і приймали ряд постанов Верховної Ради, і постанови Кабінету міністрів. І тому я думаю, що оці всі загальні такі нанизки, знаєте, на законодавчому рівні, потім уже дійсно, що подивилися, що є стабільність в державі на протязі цих двох років, і взагалі сьогодні на державному рівні і Кабінет міністрів, і президент нашої країни приділяє розвитку економіки і розвитку сьогодні підприємств і підприємництва в державі дуже велике значення придається. І тому і Сергій Борисович, ну, знаєте, давно вже вирішив, що треба провести такий інвестиційний форум, тому що є ряд постанов, їх треба втілювати в життя.
Оце якраз цей інвестиційний форум, він якби і підведе риску тим всім програмам, які прийняті в нашій області, і також дасть поштовх для нових інтересних інвесторів, які захочуть е, працювати в нашій області. Але не тільки іноземні інвестори, ми ж і українських також пригласили інвесторів, які сьогодні теж можуть вкладувати інвестиції, розвивати, розвивати бізнес в нашій державі. А також запросили багато наших сьогодні колег е, з других областей, щоб побачили, як сьогодні в центрі нашої держави буде відбуватися такий інвестиційний форум. Тому що ми знаємо, що і другі області проводять такі форуми, але я думаю, що наш буде дуже такий потужний, сильний, і ви чуєте, стільки напрямків взяли. Напрямки – це три напрямки основні, які сьогодні будуть проводитися, і круглі, не сьогодні, а двадцятого — двадцять першого числа. Це круглі столи, вони теж дадуть поштовх, тому що не тільки, так сказати, ну, показати презентабельність, а ще й обмінятися думками. А що ж сьогодні ще заважає для того, щоб внідряти всі, все це в нашому житті і в нашому, наших підприємствах або в наших компаніях?
До речі, щодо заважає. А скажіть мені, будь ласка, так, Черкащина дуже приваблива взагалі Україна і для міжнародних інвестицій, але е, все одно не дуже охоче таки е, країни, інші країни йдуть е, на український ринок працювати, тому що е, у нас все ж корупція і не досить прозора робота е, відбувається на теренах України і е, недосконале законодавство. Тому е, що ви вважаєте з цього приводу, як це можна організувати так, щоб ми стали дуже привабливими і у нас стала робота дуже легкою?
Я вам хочу сказати, що зараз дуже багато в цьому напрямку теж зроблено. Ну, перш за все, що реєстрація сьогодні підприємств, спрощена система і єдине вікно, де організована дійсно від того, як зареєструвати. Да, ми сьогодні не, не досягли ще європейських, так сказати, ну, регламентів і європейських, ну, не впровадили в себе в життя, але ми вже поступово до цього йдемо. І е, якраз на теренах нашої області і реєстраційний центр обласний створений, міський і районні постворювані для того, щоб людина, так сказати, не могла спілкуватися з чиновниками, будемо відверті і правдиві, а прийшла людина, здала свої документи і реєструє підприємство, в тому числі іноземні інвестори. Це теж якби вже є певним шагом для того, що, як ви сказали, щоб дійсно уполіпшити і поліпшити роботу сьогодні всіх, хто хоче працювати на теренах нашої держави, на теренах нашої області. Да, сьогодні ще є проблеми, але вони поступово все одно будуть вирішені, як би там не було. І це перший поштовх уже є. Але я хотіла би сказати, що, ви знаєте, мені кажеться, ще більше ми самі создаємо балачок Біля цієї проблеми. Я би так сказала, що не треба давати і ніхто не буде брати. Я би так сказала за чиновників, які сьогодні. Я не вірю в це, що у нас сьогодні можна, допустим, не можна вирішити питання. Можна вирішити всі питання, якщо людина буде наполягати і хоче його вирішити. Те, що дійсно, що сьогодні не так йдуть іноземні інвестори, як би хотілося нам, можливо, це є ще і економічна криза, яка в світі є. Я думаю, що це теж важлива роль в цьому відіграється, що все одно вона за, зашти, ну, затухає і все одно, напевно, зараз уже от раз інтерес такий є послів, раз інтерес є іноземних компаній, то я думаю, що згодом все одно вони прийдуть сюди на територію нашої держави, тому що ми приваблива є. І ви знаєте, я пам'ятаю початок дев'яностих років, дійсно, коли, коли дійсно ми були сам, почали незалежну державу нашу будувати, і дійсно тоді треба було представляти Україну, розказувати за Україну, де ми хоч знаходимося на карті, нас ніхто не знав. То сьогодні нас уже знають, тому що ми себе представляємо. І дійсно, Євген сказав, що недавно ж була велика делегація у, в Америці, де дійсно представляли нашу область, Сергій Борисович Тулуб, представляли нашу область, про яку ми теж афішували і розказували, чим ми привабливі. Так я думаю, що проведучи ще такий інвестиційний форум, а потім, я думаю, що люди самі убедяться, що можна приходити сьогодні і працювати. А це ми покажемо дійсно на цьому інвестиційному форумі.
Євген Володимирович, що ви думаєте з приводу корупції і прозорості роботи на Україні?
Э, Я скажу немножко не так. Э, Скажу с той позиции, что, с которой мы сталкивались э, в течение переговоров э, с потенциальными инвесторами, то в первую очередь, с чем они сталкиваются, в первую очередь, их, в чем э, вызывает у них опасения, это в том, что они не совсем знают и владеют информацией по поводу
От, але лідер повинен бачити, що буде завтра і що буде далі.
От ви як член партії регіонів чи депутат обласної ради можете сказати, коли вже програма «Будуємо нову Черкащину» буде виконана?
законодательства Украины и, э, скажем так, тех нюан- нюансов и тонкостей, которые
Коли вже
Ви, ви знаєте,
необходимо
усім стане
програма «Будуємо нову Черкащину» не такі будущі.
учитывать при внедрении проекта уже в жизнь. А, Поэтому наша первоочередная задача э, при всех переговорах, при всех э, моментах, которые мы сопровождаем любой инвестиционный проект, э, мы объясняем, консультируем. То есть у нас э, есть те эксперты, которые работают и которые э, оказывают абсолютно, скажем так, бесплатные услуги. Они консультируют полностью, что касается любых моментов от начала ведения бизнеса и до конца. В целом, в данный момент только в административном центре, который недавно открылся в городе Черкассы, в котором работают областные службы и около девяти служб надают Те консультации в свободной онлайн-форме, которые могут быть э, нужны э, просто, скажем так, для того, чтобы принять решение, да, э, в какой сфере и каким образом, и, скажем так, э, за какой срок можно внедрить э, любой проект э, на территории нашей области. Потому что это, скажем так, одна из тех показателей, э, которая входит в любое технико-экономическое обоснование любого проекта. То есть, э, в первую очередь, э, самая, скажем так, большая затрата это идет на э, написание проекта, да, и его внедрение в жизнь. То есть до момента принятия решения о ведении бизнеса и, скажем так, э, з- заложения фундамента, а, вот это, скажем так, основная затратная часть, да, которую э, мы стараемся для инвестора сократить вот там, с помощью того, что мы даем консультации и предлагаем ускоренную процедуру с помощью того, что э, уже работает закон о едином инвестиционном окне, и он уже работает. То есть, э, согласно него, сократились гораздо сроки э, подачи документов, э, сократились, э, четко определены те административные услуги, которые надаются на платной основе и которые на бесплатной. Э, То есть по, вот это наша задача как раз. То есть проконсультировать, чтобы инвестор не боялся, потому что э, из давних времен, да, сложено у любого бизнесмена, что, возможно, там куда-то нужно прийти, что-то там кого-то отблагодарить, то это сейчас искореняется, то есть благодаря вот этой открытости, потому что мы ведем открытый диалог и показываем, и уже э, те, с кем мы ведем переговоры, то они удивляются, они говорят: ну как вот мы приходим, там, а, нам за семь минут дают любую консультацию, и не, мы можем повторно прийти, и в любую секунду мы можем получить полную э, информацию э, по тому вопросу, который нас интересует.
Тобто ви поліпшили сервіс надання, можна сказати,
А взагалі є... Угу. Да.
Да.
цих. А, а скажіть, будь ласка, от за останні роки, як ви бачите, тенденція взагалі інвестування в Черкаській області і її привабливість збільшилась чи навпаки?
Я, наверное, скажу так. Э, Только в этом году э, уровень иностранных инвестиций у нас увеличился в три раза. А если по результатам прошлого года у нас был прирост на тридцать процентов, то в этом году у нас уже получается триста. Это за результатом первого полугодия. Я надеюсь, эта тенденция продолжится и, скажем так, через некоторое время мы будем говорить о тысячах, да, процентов. Mm-hmm. Я очень искренне это надеюсь. Но э, я хочу сказать, что все те встречи, которые были на международном уровне, они дают свои толчки. Если это не привлечение инвестиций, то это заключение контрактов, это э, наша, э, скажем так, возможность нашим предприятиям, которые работают на территории области, находить э, партнеров.
Как в Украине, то есть в других регионах, так и за рубежом. То есть поставлять продукцию. У нас э, в данный момент около сорока семи процентов до пятидесяти процентов вырос экспорт. То есть внешнеэкономический оборот у нас растет. И это тенденция, скажем так, этого года. В прошлом году, если, скажем так, это был э, поступательный, да, скажем так, такой рост, то в этом году у нас огромный толчок.
А що цей форум, е, взагалі, ця співпраця може дати простим е, мешканцям Черкаської області?
Э, Начну с того, что когда мы планировали и вообще готовили инвестиционный форум, э, в первую очередь мы начали с того, что мы э, предложили э, бизнес, который работает в Черкасской области, участие в этом форуме. То есть мы презентовали и показали им э, ту возможность, которую предоставляет этот инвестиционный форум. Э, В первую очередь, как я уже говорил, не буду повторяться, э, это возможность для нахождения своих партнеров. Э, То есть выразилась, э, скажем так, очень большая заинтересованность. И в данный момент определены э, те компании, которые участвуют, хотя мы никого не ограничиваем. Э, Мы создали сайт, который называется инвестфорум точка си кей точка ю а, на который можно в свободной форме зайти и зарегистрироваться в электронном виде анкета и стать участником форума. Э, Скажем, э, для не бизнеса, да, для жителей, э, скажем так, этот форум, ну, в целом, наша работа вся заключается в том, э, что привлечение инвестиций ведет за собой э, открытие новых предприятий, расширение бизнеса, то есть э, повышение активности бизнеса, то есть это как производство новых продуктов, либо увеличение масштаба производства. Это, в свою очередь, ведет за созданием новых рабочих мест. И вообще в целом хочу сказать, что, э, как показывает практика, на вс- территории всей Украины иностранные компании, э, скажем так, уровень зарплат, зарплат на иностранных компаниях гораздо выше, чем м, на тех, э, которые работают, э, ну, скажем так, в внутренних инвестициях.
Ну, дасть можливість підвищити і заробітну платню, і все, і все це.
Да, да, да. Ну, а конкуренция, от конкуренции всегда выигрывает потребитель, поэтому э, это в первую очередь мы делаем, конечно, для тех, кто живет на территории Черкасской области, на территории Украины, э, потому что э, это повысит уровень жизни.
Да, конкуренція, да.
А, скажіть, Наталю, а які ваші думки з приводу поліпшення інвестиційного клімату на Черкащині? От ви очікуєте цього після цього форуму?
Обов'язково. Я хочу сказати, що будь-який захід, який проводиться, він завжди після цього заходу є певні зрушення і певні поліпшення. Який би це захід не був. А тим більше, що він на такому рівні проводиться, тим більше, що в ньому будуть приймати участь дуже багато країн. Це дає, ну, можливість і пропаганду якось, знаєте, будемо так говорити, слово пропаганда нібито політичне, але все одно економічну пропаганду нашої області сьогодні в тих країнах, які представники яких приїдуть сюди. Це по-перше.
По-друге, я більше чим впевнена, після цього, як ми проведемо інвестиційний форум, захочуть і великі компанії, які є сьогодні в світі, теж прийти на Черкащину і прийти в Україну. Вони вже є, але вони все одно прийдуть.
А які, а які галузі, вибачте, для них найцікавішими є?
Їх Ну, сьогодні в наш, от у нас в області, я так вважаю, що сьогодні переробна, це дуже велика сьогодні перспектива для всіх іноземних інвесторів. І є запрошення, і приїдуть, і венгерські, мабуть, фірми, які хочуть, а вони знаєте, що в цьому є передовиками, так сказати, і називав уже Євген, що є і другі країни, які би хотіли, і бельгійські, і датські, можливо, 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 і американські, вони теж в цьому є у них сьогодні певні такі масштабні, як би говорити, компанії, які сьогодні мають ми, е, всесвітнє значення, будемо так говорити. І я думаю, що от завдяки цьому інвестиційному форуму ми зможемо залучити, щоб для, до нас приїхали вони, і щоб можна було створити. Машинобудування для нас теж має перспективу розвитку. Приборобудування для нас теж є перспективу розвитку, тому що в нас є підприємства, на яких можна сьогодні ставити сучасне обладнання і його е, створювати нові робочі місця і додаткові, і його впроваджувати. Тому що в нас є сьогодні підприємства, які в цьому напрямку працюють, а також ринок збуту для наших сьогодні е, продукції, яка виробляється е, в нашій області. Це теж є сьогодні перспективою. Я би хотіла сказати і особливо підчеркнути, що от за туристичну галузь, за зелений туризм ми говоримо. З цього приводу треба іще і ще раз говорити, бо туристична галузь – це майбутнє нашої області. І це наповнення, перш за все, бюджету нашої області. Нікуди він буде не йти, а він буде в бюджет нашої області йти. А такі маршрути, такі вже якби напрямки ми вже затвердили в програмі, про яку я говорила. І тоді, коли поїдуть сюди туристи, дійсно бюджет наш буде наповнений. Є такий перелік країн, де взагалі живуть чисто за туристичною тільки принципом і тільки за що туризму, і більше нічим не займаються. А у нас самобитні, дійсно самобитні, не тільки загальнонаціональні, державні, допустимо, є у нас заповідники, заповідні зони, але в нас дуже багато і наших місцевих, і відкриваються Плескачівки зовсім недавно відкрили музей, де дійсно показується, як сьогодні живуть на, і жили як наші, наші люди. Ну, я хочу сказати, що ми чекаємо від цього форуму, після цього форуму дуже великих інвестицій в нашу область і в нашу державу. Я думаю, що переконана в цьому, що воно буде, бо це престиж нашої держави і нашої області.
Дякую вам. А на цьому маємо завершувати. Нагадую, у відвертій розмові сьогодні говорили про інвестиційний клімат Черкащини та про масштабний інвестиційний форум, який відбудеться наступного тижня. Тож побачимось за тиждень.